Сьогодні, як правило, знаєте, ми стикаємося з, з різними ситуаціями, такі як обстріли, ворожі атаки, і треба оперативно реагувати, надавати допомогу нашому населенню, реагувати, щоб люди комфортно могли себе відчувати там в квартирах, будь-де, щоб було тепло, була вода, були певні соціальні потреби для населення. Це оперативна реакція на будь-що. Якщо є громади-побратими, ми завжди можемо звернутися, вони завжди можуть допомогти один одному, вони можуть надати оперативну допомогу. Коли телефонна книга іксується, то ти можеш її використовувати не просто чат джі пі ті чи там Google і отримати якусь будь-інформацію. Ти можеш зателефонувати своєму другу, своєму колезі, будь-де, який, в якому регіоні він би не знаходився, і отримати пораду, отримати там певний досвід, з якими вони вже стикалися, отримати якусь там допомогу і просто добре слово, бо комп'ютер цього не, не зробить, а коли очна комунікація, це, ну, це круто. Для мене пліч-опліч – це ми єдині, це ми сильні, це ми непереможні.